Було то, як кум купив собі беху. Третю. За місяць. Перша згоріла, бо він прикурив від бензобака, друга втекла сама. Каже: "Я з бідою не дружу". А третя — легенда. Чорна B M W E тридцять чотири на пневмі, з надписом "Нахуй тормоза, я на бехі" на задньому склі. Кузов іржавий, зате душа кримінальна. Глушак, як гармата. Сідаєш, вуха самі прописку міняють. Кум бере ключі, каже: "Поїхали за пивом". Я: "А в нас прав нема?" Він: "Зате є беха. А в кого є беха, тому закон писався в дупу". Заводить злому, як стару шлюху. Їдемо, музика валить, Аркадій Кобяков, палець у вікні, сигналимо всім. На світлофорі стає мерс. Кум: "Дивись, пиздюк на гелікоптері". Газує, рве, полетів. А потім бам! Міст закінчився. Ми влетіли в річку. Беха стоїть, як пам'ятник свободі. Вода по дах, музика грає, а кум кричить з люка: "Зато красиво!" Поліція приїжджає, питає: "Ви ідіоти?" Кум: "Нє, ми на бехі". Штраф не дали. Сказали: "Це навіть для вас забагато". Беху дістали краном, а кум продав її на O L X як унікальне купе амфібія. От така хуйня, малята. І не забувайте, якщо бачиш беху без глушака і з хрестом на дзеркалі, біжи. Вона тебе вже вибрала. А більше гумору у Телеграм.